А ми сьогодні в Гощу людям привезли мікс твердих порід. О, о, тако. Опа. Опа. Як для котла грубого. Візьми чуть опусти, як борта відкину, бо вперся. Стой! Давай, відкрив, піднімай. Отакі о всі дровиняки. А спереду люди попросили тонших, то там є один рядочок тонших, а остальне як для котла. Такі о інженерні споруди, провода. І висипає. Давай, давай, давай. Лівіше. Міша! Лівіше. Така кучугура дров. Маленько висипається, а спереду ось там дрібніші, та які просили нас. Давай, давай, давай. Буквально жменька тих дрібніших дров. Але що тут застряло? Все, нічого нема? Отака кучугуриська дров з нашої цієї невеличкої машинки. Мікс твердих, дуб, граб, ясен, все, що тверде було, отака дрова.